Було пряме влучання ракети «Ураган». Ну, нашого будинка нема. Російські солдати почали обшук в прямому смислі слова кожного будинку. Шукали, у них були списки, вони коли приходили додому, вони знали про кожну людину, про кожну сім'ю все. Скільки людей живе, хто вони, де вони там працюють чи працювали, хто їх родичі, чи хтось є військовослужбовець. До мене також прийшли додому, сказали, що я є в списку укронацистів і моя родина. Нас вивели у двір, сказали, що будуть часто, ну, приходити, і якщо вони там щось виявлять таке, ну, <laughs> що мене, ну, <laughs> заберуть до підвалу. У дітей на почві цих обшуків моя друга дочка, вона почала заїкатися, а у іншій доньки у неї почались, от вона тільки бачить солдата, у неї кровотеча з носа. І така кровотеча, що, мабуть, півгодини, ну, зупинити її просто неможливо, ні якими способами. Я намагалась виїхати 4 рази. Забрали в мене телефон, забрали машину. Всі перевізники, які були, вони спочатку просили 5 тисяч з людини, потім 7. І треба було платити налічними коштами, а в людей просто там ні у кого не було грошей. У кого навіть вони були, то карточки заблокували. Одного разу навіть нас чуть не розстріляли, сказали вийти з машини, віддати, ну, всім вийти, нас 4 машини було, віддати ключі. І ми тоді зрозуміли, що у нас зараз заберуть ключі, заберуть машини і нас все одно розстріляють. І ми поїхали по замінованому полі, об'їжджали міни, там навіть якісь розтяжки були. Коли ми повернулись додому, то, ну, навіть це, ну, для всіх був такий шок.
Еще лучше.
Коли російські війська відійшли, одного разу я була на дворі, і я почула свист над головою. І коли я <laughs> підняла голову, я побачила 2 метри над головою у себе ракету. І чую, стали падати дерева, стекла. І потім був такий щелчок, і полетіли касети. І от в цей момент, коли відбувся щелчок, то мене відкинуло. І на якийсь час я навіть втратила свідомість. Я навіть не чула на одну сторону взагалі. І я не могла встати. У мене повністю німі ноги були і такий страшний біль в спині. Зв'язку у нас не було, я навіть не могла викликати швидку. На той час вже лікарня наша була зруйнована. Приїхала до Харкова і 2 місяці я пробула тут, в лікарні. І зараз ще я проходжу реабілітацію.